Невідомо, чи знала пані Тимошенко про наміри президента.
Я виріс на ваших програмах. В свої 39 я чув це багато разів. Хтось пригадує, як з батьками їздив в школу, і вони слухали «Happy ранок» на Хіт FM в 2007-му. А хтось дивився «Сніданок з 1+1» в 2013-му. Але є ціла когорта телеведучих, про яких я теж можу сказати, я виріс на ваших програмах. Телебачення 90-х, нульових було неймовірним. Це був розквіт українського контенту, а телеведучі з екранів ставали справжніми зірками. Неліпа, Юрій Кот, Єгорова, Пелих, Грубич, Гена Попенко, Кондратюк, Анжеліка Рудницька – всі вони формували тодішнє обличчя українського телевізора. У кожного з них свій шлях і своя цікава історія. Тож про зірок нульових і що з ними зараз у 2024 році. Просто зараз в зе інтерв'юер. І обов'язково підпишіться на канал, це важливо для нашої роботи. В нас немає реклами в цьому епізоді, тож ваш лайк і ваша підписка будуть найкращою платою роботи нашого каналу. Вельми дякую. Поїхали.
Алло, добрий ранок. Макс Неліпа турбує вас, державна лотерея, хто там?
О, це шоу я також пам'ятаю. Макс Неліпа, зірка КВН початку нульових, став відомим на всю країну в якості ведучого квартирної лотереї «Хто там?». Ну, пам'ятаєте, лотереї були дуже популярні і йшли в прямому ефірі на центральних каналах вранці по вихідних. Ось це йшло по телеканалу 1+1 з Максом Неліпою. Потім кілька сезонів разом з Сніжаною Єгоровою він був ведучим шоу «Народна зірка» на каналі «Україна». Ну, про Снєжу і як вона стала єбобо, ми поговоримо пізніше. Потім майже на 10 років Макс випав з обойми топових ведучих, хоча активно вів корпоративи та різні івенти. Аж поки несподівано не з'явився в дизель-шоу в якості конференсьє. Але і там його робота протривала недовго. Хоча лізти от цю брудну білизну стосунків Неліпи і дизель-шоу я не хочу. Просто скажу, що не зійшлися характерами. Потім знову Макс зникає з поля зору. Кажуть навіть, що він приїхав до Чорнобиля і там жив деякий час. Але що з цього правда, а що ні, лишається за кадром. Але є інший важливий факт, що з початком повномасштабного вторгнення Макс стає на захист країни. Ми бачилися з Неліпою пару місяців тому, він був у відпустці. Пограв на гітарі, Макс співав не російську попсу чи шансон, а My Way Френка Сінатри. Але більше я розказати не можу, бо це якось неправильно користуватися дружбою заради контенту. Єдине, що скажу, що пишаюся і переживаю за Макса. Обіймаю тебе, Неліпос, і дякую тобі за службу.
Привіт! Знову на ваших екранах програма «Хмарочос».
А от колега Макса по шоу «Народна зірка» Сніжана Єгорова має інший шлях. Ну, для розуміння, Сніжана була дуже реально крутою ведучою. Я дивився хіт-парад «Хмарочос» на ICTV з класною, талановитою, молодою Сніжаною Єгоровою. Але потім щось пішло не так. Складне розлучення з Антіном Мухарським, теж на той час топовим ведучим України. І пішло-поїхало. Антиукраїнська позиція вскрилася. Ну, насправді, ще в 2004 році вона брала участь в агітації за Тодішнього кандидата в президенти Януковича, але це було давно. А от за 3 дні до початку повномасштабного вторгнення вона написала пост з відкритою підтримкою Путіна. «Я поддерживаю Путина, и пускай эта таблетка от безумия очистит ваш мозг от темной стороны сознания». Бла-бла-бла-бла-бла, писала Сніжана Єгорова. До речі, зараз вона живе в Туреччині, значить, відріклася від старшої доньки Стасі, яка, до речі, теж багатодітна мама, яка живе зараз в Нью-Йорку. І що цікаво, що сама Сніжана Єгорова, от вона з Нової Каховки, яка дуже сильно постраждала і після терористичного акту росіян на Каховській ГЕС, і зараз її рідне місто в окупації. Але за версією Сніжани, це місто звільнене від нас, від укронацистів. Ви знаєте, я знав особисто Сніжану, вона дійсно прикольна жінка. Я не вірю, що вона все це робить за гроші. Вона реально ідейна путіністка. На жаль, шкода, дуже шкода. Але Сніжана Єгорова, де нахуй, вибачте. Можливо, так не можна казати багатодітній мамі. Але з іншого боку, Сніжані, певно, що можна.
Вітаю всіх, хто любить музику. Сьогодні понеділок і знову з вами національний відеохіт-парад «Територія». Я Анжеліка Рудницька.
Анжеліка Рудницька, «Територія А». Ми зробимо окремий епізод про територію А. Це великий пласт історії українського шоу-бізнесу. Я біг додому, щоб включити хіт-парад території А. Хто ж на першому місці? Юнакова чи Юрко Юрченко? Анжеліка Рудницька, легендарна українська телеведуча. Ще з 2014 року активно підтримує армію. Ми іноді спілкуємося з Анжелікою. Вона продовжила робити все для підтримки української культури і після того, як територія, як телепрограма закінчилася. Якщо хочете великий епізод про територію А, напишіть, будь ласка, під цим відео. Ну, насправді є багато чого розказати, я думаю, що це буде точно цікаво. Ну, а поки що просто шлемо лучики щастя і добра Анжеліці Рудницькій.
Ваш внутрішній голос вам шепоче, що людина в телевізорі – це Андрій Доманський.
Андрій Доманський. Свого часу вів ледь не всі шоу на телебаченні. Вів «Підйом на новому», «Хто проти блондинок», «Фабрика зірок», «Голос країни», «Інтуїція» і купу-купу всього іншого. Але потім сталася революція гідності, і кар'єра Андрія пішла на спад. В 2014 році перейшов на телеканал «Інтер», де проявляв свою, ну, трішку таку проросійську позицію. А іноді не трішки. Вів там різну херню, але запам'ятався концертом до 9 травня зі своєю колегою Анастасією Дауглі. До речі, вона зараз спокійно працює на телемарафоні. Ей, телемарафон, там у вас все добре? З початку війни Доманського не видно, не чутно. Він, як багатодітний батько, виїхав за кордон і живе там. Видалив всі свої соцмережі і живе, хер його знає, де він живе. Може, ви десь бачили Доманського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Андрій Доманський – це, ну, на жаль, все-таки російська консерва, з якою ми попрощалися. Ну, як то кажуть, і хер з ним. До речі, є класний жарт про Доманського. На день народження Андрій Доманський задуває на свічки, а факели під час ходи націоналістів центром Києва.
Поняли прикол? Ну, слухайте, такі люди померли, мені здається, для українського інфопростору. Ну, шкода, а може і не шкода. Був, як то кажуть, був Максим, да й хуй з ним.
Вітаємо всіх романтиків на телеканалі Інтер. Програма «Все для тебе».
Ще один, ледь не сказав телеведучий, ще один мудак, ледь не головний мудак взагалі українського телебачення, з яким я, до речі, був знайомий. Бренд Войс телеканалу «Інтер» Юрій Кот. Свого часу вів національну лотерею на «Інтері», популярне шоу «Все для тебе» і навіть був учасником ігри патріотів. Тобто це коли патріоти представляли нашу країну, і він був серед них. Але з 2014-го щось пішло не так. 23 лютого 2014 року Юра опинився в Росії, де став зіркою пропагандистських шоу на найближчі роки. Насправді ця жирна бородата хуйня, яка народилася, до речі, в Житомирі, не заслуговує на нашу з вами увагу. І навіть показувати вам його огидно, і взагалі ці його заяви про знищення України, українців я не хочу. Лише нагадаю, що народилося воно в Житомирі, воно українець, може йому в дитинстві на голову бюст Леніна впав чи щось таке, тому що пояснити інакше його любов цього мальчика в трусиках до всього російського я просто, чесно кажучи, не можу. Тому про Юру Кота навіть не знаю, що додати. Хуйло хуйлом. Все, давайте далі.
Всім привіт! Це програма «За гроші».
А ось цю заставку, я думаю, що ви точно пам'ятаєте. Гена Попенко, популярний ведучий, який вів різні вуличні шоу, а також погоду на новому каналі, навіть підйом з Фреймут, Педаном і Притулою. Одне з найпопулярніших шоу того часу було «За гроші» на новому каналі. Схема дуже проста. Люди за гроші робили різну дичину. Ті, хто за 30, пам'ятають. Був період, коли Геннадій був дуже популярним. Потім він ще почав зніматися в серіалах і грати в театрі, і от ведення різних проєктів на ТВ відійшло на другий план. В червні 2022 року Геннадій Попенко склав присягу і вступив до лав Збройних сил України. Ми знайомі особисто. Я хотів би подякувати Геннадію за службу і, звичайно, міцно обіймаю і бажаю здоров'я. Справжній красень. Не підвів.
Привіт усім старим та новим друзям. Мелорама в ефірі каналу Інтер.
Влад Ряшин. Мелорама. Ви знаєте, ви можете пам'ятати його за роль ведучого дійсно цієї фантастичної програми «Мелорама», головної програми про музику на українському ТБ, але головна його діяльність насправді роль продюсера і створення стар-медіа. Влад Ряшин – продюсер понад 500 художніх фільмів, серіалів, мультиків, документальних фільмів, телепрограм і мюзиклів. Але прикол в тому, що більшість з них – це російські. І зараз Ряшин живе і працює там на болотах, знімає кіно за держкошти і мовчить про війну в Україні. Що цікаво, його рідна донька Ольга Ряшина, режисерка фільму «Я, Побєда і Берлін» про життя Кузьми Скрябіна. Інстаграм в неї закритий, батька вона не особливо обговорює, але Україну підтримує. Ну і на тому дякую. А от Влад Ряшин робить спільні проекти з екс-міністром культури РФ Мединським. Тим самим, що був на перемовинах від Росії 22-го року і розповідав, і досі розповідає про укрбандерівців і все таке. Коротше, бабки закрили очі Ряшину і жодного слова про обстріл рідного для нього, наприклад, Запоріжжя ми так і не почули. Тому Влада Ряшина ми для себе точно поховали. Хоча «Милорама» було класне шоу, правда? Так, дійсно, телебачення 90-х, початку 2000-х було дуже цікаво. Є ще Ігор Кондратюк, який вів «Караоке на Майдані», Костя Гнатенко, який вів легендарний «Чорний кіт» і свого часу, до речі, зробив перший в Україні камінаут. Також Костя Грубич, легендарний ведучий, який вів найкращі молодіжні шоу 90-ті. Ольга Горбачова, ведуча, як на мене, з найкращим почуттям гумору серед жінок в кадрі українського ТВ. Горбунов підйомі і інші, інші, інші. Приємно, що все-таки більшість зірок 2000-х або ще в строю, або принаймні ведуть активно проукраїнську діяльність задля спільної перемоги. І правда ж, погодьтеся, приємно, коли зірка, на програмах якої ви виросли, не розчарувала вас, а залишилася справжньою людиною. Сподіваюсь, у вас про мене така ж думка. Слава Україні! Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте і не знімайте роботи ППО. Ми точно переможемо.